Доброго вечора, ми з України. Я вітаю вас на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, у нас по понеділках о двадцятій годині за київським часом. Це для тих, хто перший раз, ТЄРЄМОЧЄК. Тобто все, що робиться за поребриком на Кремлі, на Москалі, як хто хоче, в Рашкостані. І так, будемо дивитися, що в них там відбувається. Ну, дивіться, темні речі, просвітлення і обнулення. А, дивіться, а, тобто, зараз я ще тут подивлюся, що там за карта. Угу. А, те, що у них клани борються, хто займе місце імператора, так? Це в першу чергу. Але там відбуваються якісь речі, війна між собою. Теж нічого нового, правда? Переслідування якихось своїх цілей. Хтось просвітлився, е, вірніше, навіть не просвітлився, а у когось прозріння. Е, хтось хоче, як би сказати, скинути ось цей весь тягар, як карти показують, щоб ніби звільнитися, очиститись, бо хтось вже бачить конкретне, ну, безвихідь на Росію. Ось якось так це виходить. Безвихідь. Погрузли. Тут уже погрузли. Погрузли у, в, свої, в своєму ж багні, так, скажімо так. Які у них плани стосовно України наразі. Ну, є в них можливості, є плани, і як бомбити, як переслідувати, як знищувати і як обкрутити. Тобто в них з'явився новий план, можливо, навіть. Ось так якось можна сказати. Цей новий план надихає їх, теж можна сказати. Як це все розвалити, приручити нашу Україну. По цій кар... По цих картах можна сказати, що в них є, це ми і так знаємо, що в них є свої люди, які їм в цьому допомагають. Тому у них ось ці дві карти дуже так, знаєте, гармонічно показують майбутнє, що є можливість Україну знищити як державу і підкорити. Навіть тут не, прико... навіть не те, що прикор... при... підкорити, а прив'язати до себе. Якось у них, знаєте, ще трошечки розслабленість якась у них, у мене таке здається враження. На Росії якесь, в плані України у них іде якась розслабленість. А от в плані е, того, що хто займе посаду, е, ну це в них постійно таке йде.
Ось якось так. Хто, хто замінить імператора і тому подібне, ось там у них більш жарче йде. Тут вони конкретно чомусь розслаблені, вони знають, що вони Україну підкорять, значить, у них є свої кроти. І так, чи вдасться їм це підкорити, я маю на увазі? Ну, тут вже йде нестача. Я скажу так, у них немає, відверто скажу, терпіння в них немає. Терпіння немає. Вони б хотіли це все прискорити, вже випустити свого, як би це сказати, усі свої останні е, заначки, якими вони можуть нас налякати, приручити. Це може бути і е, якась важка зброя, і може бути ядерка, наскільки я це розумію. Так, у них ще, е, е, тут навіть не жевріє у них е, надія, вони в цьому переконані. Це показав ось цей розклад е, попередній. Ось. А тут показує, що вони ще мають чим нас страхати. У них, до речі, до речі, у них ще є і людський ресурс, і в них є ще і ядерка. Якось так. Якось так. Давайте подивимося, що буде. Які перші кроки зараз, от від сьогоднішнього дня, наступні кроки у сторону України. Ну, ви знаєте, дуже, я тут бачу бомбардування, я тут бачу прильоти. Знаєте, ну це буде, це буде довго. Я казала, що прильоти, обстріли, це все буде ще дуже довго. Ось у них, бачите, якийсь план, якийсь готується. Ви знаєте, у мене чомусь складається таке враження, готується якийсь новий м, штурм України, якийсь е, новий похід, як би сказати, наступ якийсь новий готується. Ці карти ось вони показують. Там дуже якось, тому що ось ця карта, потім ця, яка відкриває перспективи, і ці, ось ці дві карти, вони показують направлення, що вони від України не відмовляються, щоб ви розуміли. Давайте подивимося, як заскоро це станеться. Буде це ще в цьому році, двадцять третьому, до кінця цього року ще це станеться. Ну, домовленості тут є. Да, може бути. Може бути, мої дорогенькі. Вони тут, знаєте, чекають не просто слушного моменту. Тут чекають ем, Е, удачно, ну да, можна сказати, і слушного моменту. Тут якось все заплановано. Дивіться, вони е, як е, скупчення, якась концентрація, я бачу, тут в них є. І знову новий початок. На які міста вони підуть, я не можу вам сказати. Ви інколи запитуєте, е, подивіться, Київ, чи знову підуть. Ми дивилися нещодавно. Київ, м-м, там не буде. Щось інше. Можливо, Харків, можливо, Херсон. Те, що я, наскільки розумію, те, що наші відбили назад. Ось ті, от чомусь в мене йде так, що ті, ті самі е, території, які наші вже відбили. Якось так. А, можете задавати ваші питання і будемо м, з часом цього тижня, можливо, ми їх зробимо, ці розклади. Саме на які території хочуть вони. А чи буде, щось у мене таке враження, що хтось хотів задати, чи буде задати питання, чи буде в них успіх. Зараз ми подивимося. Частково так. Частково. Угу. Повного успіху ні, але частково будуть. Такі маленькі у Росії, на жаль, будуть перемоги у них. І ви знаєте, вони тут домовилися. Я не здивуюся, якщо наше керівництво щось тут задіяне, тому що виходить е, лицар кубків. Це свої. Розумієте? Зараз я конкретніше. Це наша влада. Ну, виглядає, да, наша влада. Знов кубки випадають, да. Повторно. Дивіться, і диявол. Так, так, мої дорогенькі, на жаль, я сподіваюся, що ви розумієте, про що я, що наша влада, вона не для того прийшла. Ви знаєте, хто у главі влади. Він прийшов, щоб віддати нам москаля, нас москалям. На жаль. Частково, бачите, частково карти показали, що будуть у них перемоги. На жаль. І тепер дивимося нашого маленького принца. Яку надію він нам дасть. З цим, я, дорогенькі мої, я казала, що з цим керівництвом ми не виграємо. Ви дивіться, що, що робить е, наше керівництво. Так, що це в мене тут якісь... І так, давайте подивимося, що нам, яку надію нам дасть маленький принц. Ну, поки що, ви бачите, застой у нас іде. Да? У нас ідуть не, не, неприємні речі відбуваються, на жаль. Говорю так, як є. Ви знаєте, я не буду нічого прикрашати. Як карти показують, я так і говорю. Тим більше я це, я це бачу, я відчуваю. Зміни дуже у військо, ем, змінюються якісь, не ті зміни, які повинні би бути.
Хороших спеціалістів міняють на якихось, не знаю, профанів чи не, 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 не таких, розумієте? І це я бачу, наскільки я бачу, це вони... Тобто відкривається вікно не в Америку, не в Європу, а на поребрік. От бачите? На жаль, мої дорогенькі, це все робиться для того, щоб відкрити можливість до переговорів. А тепер подивимося, чи станеться це все. Ну, так, так показують карти, мої дорогі. Е, може не, не, не вийти в них. М-м, може не вийти. Не вийде в них. Зараз я ще докладу. Ви знаєте, загроза нависає. На жаль, загроза нависає. Я ще тут докладу зараз. Е, військові не дадуть. Угу. Залужний, військові, у них, у них е, е, тут в мене таке враження, не просто, просто м, не буде, знаєте як, е, ніби як наказ буде здаватися, припинити стріляти. Пам'ятаєте, такі були вже е, речі з, з поребриком вже домовлялись, так? Цього разу наші не будуть виконувати. У мене таке враження, не будуть виконувати. Е, якщо, якщо щось, я не бачу тут бунту, я цього не бачу. Цього я не бачу. Але я бачу, що, ну, знаєте, коли непідкореність, наші люди не скоряться, військові не скоряться. Да, не скоряться. Таке враження, таке враження, що влада буде якось, знаєте, намагатись обхитрити і, і народ України. Вони все готують до того. А, але мені так здається, чомусь у мене таке відчуття, військові не підуть на це. В першу чергу військові. Але бунту я ніякого не бачу. Не бачу чогось такого, знаєте, або не посміють. Ну, ви знаєте, щось дивне буде відбуватися. Різкі якісь зміни і е, просвітління. Або народ викаже своє на ні і скаже ні, ми на це не згодні. Якось так, мої дорогенькі. Давайте подивимося вже туди майбутнє. Майбутнє.
Ну, це якщо разом. Бачите, перемога буде, якщо разом. І без ілюзій. Без ілюзій, мої дорогенькі. Інакше, якщо залишимося в ілюзіях, ось, то перемоги не буде. Ми відійдемо від перемоги. А дивіться, у нас є усі разом. Ось ця карта говорить усі разом. Ця карта говорить повна перемога і повна, повне повернення територій. Без ілюзій. Тобто, свого щастя треба шукати, треба виборювати. А коли будемо, знаєте, от як кажуть, ой, надо молиться за мир, а не за победу. Ну, як я це десь прочитала, десь, я не знаю, десь в інтернеті гульнула така фраза. За який мир, скажіть, будь ласка? Плохой мир лучше е, хорошої війни. А, ви знаєте, це говорять ті, хто усталі. А військові цього не хочуть. Повірте мені, військові не підуть на це. Їх не треба підставляти. Ось якось так. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, мирної вам ночі, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!